Момент чолки, це прямо такий біч чолки дуже-дуже дуже сильно. Чолка буває максимально коротка, да? Вона може бути, хтось носить її от таким чином, хтось зачісує її набік. І це дуже уважно треба концентрувати увагу на чолку. Що повинна ви знати? Повинні знати, що чолку треба оставляти більш довго спочатку, а потім на суху її допрацьовувати. Чому? Тому що коли ми робимо це на вологе волосся, а потім питаємося допрацювати, то у нас виходить дуже або коротка вона, або що, то я спочатку залишаю її в довжині, а потім починаю її допрацьовувати. І я вам продемонструю на нашому майстер-класі, як ми допрацьовуємо. Спочатку ми можемо філіровочними ножницями, якими філіровочними ножницями дуже уважно, тому що чолка — це дуже важлива частина біля обличчя, і там філіровочні ножниці повинні бути обов'язково м'які. Я буду демонструвати, як ми працюємо прямими ножицями, з якої частини, в яку ми будемо починати, як зробити асиметричну чолку, як зробити симетричну дугову чолку і багато-багато інших. Я все це продемонструю вам на нашому майстер-класі 17 липня. До зустрічі на майстер-класі.